До настання нового року залишилося три місяці, і в міській раді вже почали думати над тим, як увійти в дві тисячі двадцять п'ятий і прожити його в нових умовах, створених Кабміном, без бюджетної дотації. Про те, що буде ой як непросто, говорили під час апаратної наради.
Планується зменшити подоходний налог не те, що забрали військові, а тепер іще навіть та частина, яка надходить в цьому році, планується зменшити на чотири відсотки.
У нас забирається бюджетна дотація базова.
І е, на протязі останніх, ну, мабуть, двадцяти років ми отримали дотацію з державного бюджету, планову дотацію. А в дві тисячі двадцять п'ятого року планується ліквідувати ці всі планові дотації і перейти на самостійні баланси, при тому зменшивши основний податок. Тобто надзвичайно складно, і чому я концентрую увагу всіх головних розпорядників коштів, вже сьогодні ми повинні готуватися до двадцять п'ятого року. Готуватися з тим, щоб видатки в галузях соціальної сфери не збільшувалися, не збільшувалися, а навпаки треба їх зменшувати ось в таких умовах, а збільшувати видатки на оборону, на захист території.
Мер міста зауважив, що двадцять п'ятий обіцяє бути надзвичайно складним, тому думати, як жити в наступному році, потрібно вже зараз.